У Слов'янську більшість депутатів міськради проігнорували засідання 73-ї позачергової сесії. 22 депутати не забезпечили кворуму. Списки тих, хто все ж з'явився на засідання, Олег Зонтов пообіцяв оприлюднити на сайті міської ради.
Решения, которые запланированы сегодня на пленарном заседании, очень важны. Это программа социально-экономического развития, бюджет, отчет о минувшем, истекшем 2014 году и изменения в бюджет на новый год. Этих решений ждет город.
Також на порядку денному були такі проекти. Про фінансування дошкільних навчальних закладів і закладів культури міст Миколаївка та Святогірськ, про затвердження положень про транспортний податок та податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на 2015 рік, про встановлення пільг щодо земельного податку, який сплачується на території Слов'янська, про надання пільг комунальному підприємству Слов'янської міської ради «Водозниження» зі сплати земельного податку на 2015 рік. Перелік питань є ключовим для подальшої життєдіяльності міста, і неявка депутатів практично є саботажем. Аналізуючи ситуацію, виконуючий обов'язки міського голови Олег Зонтов припустив, що депкорпус не мав бажання приймати участь у визнанні ДНР та ЛНР терористичними організаціями.
Есть, я так понял из разговоров кулуарных, возможно, я не думаю, что это причина, но в том числе, что вчера было зачитано обращение от громады, обращение поддержать депутат, чтобы поддержал депутатский корпус, обращение к президенту, к Верховной Раде, Кабинету министров, Европарламенту. Ну, к сожалению, это обращение достаточно уже сырое и устаревшее, потому что там говорится только о Волновахе. На сегодняшний день уже принята постанова Верховной Рады, где, если интересно, я могу зачитать, что менше ніж за 2 тижні внаслідок військових обстрілів та дій від підтримуваних Росією терористів у Волновасі, Донецьку та Маріуполі загинуло понад 50 мирних громадян України. Вот. Есть уже постанова Верховной Рады і звернення как раз до Організації Об'єднаних Націй, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї, Парламентської асамблеї ОБСЄ, ГУАМ, національних парламентів держав світу. И я бы, если, ну, это кому интересно, сегодня мы бы рассматривали, мы бы приняли к сведению обращение нашей громады и поддержали бы, как это сделали в Мариуполе и в Краматорске, постанову Верховной Рады. Мы бы осудили терроризм и поддержали нашу законодательную и, ну, инициативу Верховной Рады, выдвинутую к обращению к европейским организациям.
Тим не менш, засідання не відміняється остаточно, а лише переноситься на 30 січня.
Я предлагаю всем, кто сегодня не явился на сессию, мы ее переносим завтра на 9:00. Отделу по работе с депутатами еще всех перезвонить под запись. Если, например, у человека болеет, значит, должен, обязан предоставить больничный. И сессия переносится завтра на 9:00.